Садові чайно-гібридні троянди, щеплені на шипшина, більш життєздатні і стійкі до зміни кліматичних умов. При неграмотному догляді квітник перероджується в шикарний сад сильнорослого дикого шипшини. Роза і шипшина. Виростити садові троянди за допомогою окулірування набагато простіше, ніж отримати з живця. Для підщепи троянд використовують шипшина, дику троянду, який зустрічається всюди. Від центральної України до далекого сходу шипшина невибагливий, морозостійкий, невимогливий до ґрунтів, легко приймає щеплений вегетативний матеріал. Троянди, щеплені на шипшина, в 8-0 випадків виживають на потужних коренях рослини, вже на наступний рік розростаються і рясно цвітуть. Шипшина використовують для окулірування всіх видів троянд, ґрунтопокривних, плетистих, флорибунди паркових. Паркова троянда – це окультурений гібрид шипшини, невимогливий до догляду і зимуючий без укриття. За кількістю цвітіння і різноманітності відтінків не поступається чайно-гібридним трояндам. Сильнорослий кущ і маломахрові квітки паркових троянд часто плутають з дикою трояндою шипшиною. Але на Мюмрінахт в Сонлінерю ПАГ 109, РУП ІД 20, Евент Нотиси ІД 1575, подібність і відмінність. За класифікаційними ботанічними ознаками троянда і шипшина відносяться до одного роду троянда і сімейства розанні. Вони дуже схожі, обидва чагарники колючі, мають подібну форму листя, цвітуть запашними красивими квітами, щитками з травня до останньої декади серпня. По ряду ознак ці рослини запросто можна відрізнити. Таблиця відмінності шипшини і садової троянди за ботанічними ознаками. Розошиповник від 3 до 5 листків, листовий черешок складається з 7 листків. Листя гладкі, великі, з глянцевим відтінком, насичено зелені дрібні, шорсткі світло-зелене листя з матовим відтінком, пагони темно-бордові, з віком коричневеють пагони світло-зелені, через деякий час темно-зелені, м'які, ламкі колючки і шипи великі, розташовані рідко, численні колючки різних розмірів ростуть густо на пагонах і черешках, плоди відсутні, плоди яскраво-помаранчеві, червоні, за формою круглі і овальні з насінням всередині. Непереможний шипшина через 3-4 роки сильні, стійкі до хвороб і перепадів температур пагони дикого підщепи починають проростати, забиваючи культурний щепу. Ніжна примхлива троянда може зовсім зачахнути і перестати цвісти. За один сезон потужний шипшина може необоротно знищити щеплення, незважаючи на великі суцвіття, рясний ріст пагонів при неправильній окуліруванні мою флорибунду шипшина Переміг вже на наступний рік, а на ґрунтопокривних з кучерявими стеблами і дрібними напівмахровими квітками шипшина особливо помітний, шипшина на щепленнях не цвіте, тобто шалено пахне пишноти троянда перетворюється в колючий, непоказний, абсолютно неприступний кущ ізгой. Чому троянда перетворюється в шипшина? Сумлінний і грамотний підхід до щеплення культурної троянди, гарантія якісної окулірування і довголіття нового сорту на дикому шипшині. При розмноженні місця окулірування потовщення з пагонами щепленої троянди заглиблюють не менше, ніж на 3-5 см нижче рівня землі. Це дозволить підсилити держак щепу і підвищити його приживлюваність. Нижню частину куща щорічно підгортають, так як через опади і вітру ґрунт з часом просідає, щеплення оголюються. Необхідно пам'ятати, якщо для окулірування підібрати слабкі, хворі живці, щепо не зможе прижитися на шипшині, який при першій можливості дасть дику поросль і погубить щеплення. Відео, чому троянда перетворюється в шипшина, як з цим боротися, на 3-4 рік може з'явитися перша поросль підщепи, тому варто уважно вивчати всі молоді пагони. Якщо з'явилися перші паростки дикої троянди, необхідно відразу приймати кардинальні заходи, визначають місце проростання шипшини, коріння з дикими пагонами можуть відростати на відстань до 50-70 см від материнського куща і повністю відкопують, поросль зрізають секатором або гострим ножем під основу кореня, не залишаючи жодної нирки. Місце зрізу обробляють йодом або садовим варом. Повторне проростання шипшини негайно видаляється знову. Це може повторюватися 2-3 рази за сезон. Правильний догляд і дотримання агротехніки не дозволить дичку витіснити культурне щеплення. Якісні саджанці швидко розвиваються і рідко дають можливість шипшині проявити себе. Окулірування – поширений спосіб розмноження троянд. Адже прищеплювати троянди набагато ефективніше і дешевше. Щоб не відмовляти собі в такому задоволенні і отримувати рожевий достаток на власній клумбі щорічно, необхідно запастися терпінням і не лінуватися, якщо регулярно боротися з порослю дички і дотримуватися агротехніку культурних троянд. Квітник буде захоплювати ароматом і дивувати красою з пізньої весни до глибокої осені.